Артур Чарльз Кларк. дві тисячі перший. Космічна одіссея. Текст читає Сергій Оробчук. Розділ дванадцятий. Подорож при світлі Землі. Область макрократерів. Простягається з півдня через центр видимої частини місяця і на схід до центральної ділянки кратерів. Ділянка щільно вкрита кратерами, що сформувалися від ударів метеоритів. Багато тутешніх кратерів є значні за розмірами. Тут розташовуються й найбільші на місяці кратери, на півночі деякі кратери зазнали руйнування, утворивши море дощів. Нерівна поверхня наявна майже скрізь, за винятком ден окремих кратерів. Більшу частину поверхні займають схили від десяти до дванадцяти градусів, дно деяких кратерів майже горизонтальне. Посадка й рух. Посадка загалом утруднена через нерівну похилу поверхню, менш складна на дні деяких кратерів. Рух можливий майже скрізь, але слід ретельно обирати маршрут. На дні деяких кратерів не так складно. Будівництво. Як правило, ускладнене через нахили, а також велику кількість великих шматків породи серед сипучих пісків. Виїмка лави утруднена на дні деяких кратерів. Тіхо. За розмірами близький до місячних морів, п'ятдесят чотири милі в діаметрі, гребінь здіймається на два кілометри чотириста метрів над навколишнім ландшафтом, має найпомітнішу систему променів, деякі з яких тягнуться на п'ятсот миль. Пересувна лабораторія рухалася рівниною кратера зі швидкістю вісімдесят кілометрів на годину. Вона чимось нагадувала великий фургон на восьми гнучких колесах. Утім, це не просто фургон, це самодостатня база, у якій двадцять осіб могли жити і працювати кілька тижнів. Насправді, пересувна лабораторія являла собою справжній космічний корабель, що ходить сушею, а в екстрених випадках може навіть літати. Якби вона під'їхала до тріщини чи до каньйону надто глибоких, щоб їх перетнути, вона могла перестрибнути через перешкоду за допомогою чотирьох реактивних двигунів, розташованих знизу. Визирнувши у вікна, можна було бачити попереду чіткі сліди, які залишила на пухкій поверхні місяця дюжина повних вантажівок. По дорозі з відстанню в однакові інтервали стояли високі тонкі стовпи з сигнальними вогнями. Загубитися дорогою від бази Клавіус до Мат один навіть зараз уночі, коли сонце з'явиться ще за кілька годин, було неможливо. Зорі у височині здавалися лише трохи яскравішими й численнішими, ніж ясної ночі на високих плато Нью-Мексико чи Колорадо. Але дві прикмети цього вугільно-чорного неба повністю руйнували будь-яку ілюзію землі. По-перше, це сама земля, що, мов яскравий маяк, висіла над північним горизонтом. Світло, яке йшло від гігантського півкола, було в двадцять разів яскравішим, аніж світло повного місяця, і воно вкривало поверхню холодним блакитно-зеленим фосфоричним сяйвом. По-друге, небесним явищем, відмінним від земних, був тьмяний перлинний конус світла, що косо здіймався вгору на сході.
Він ставав дедалі яскравішим, немов заграви великих пожеж десь за обрієм місяця. Примарна краса, яку не могла споглядати жодна людина на землі, тривала лише протягом кількох секунд повного затемнення. Корона, передвісниця місячного світанку, ставала помітною задовго до того, як сонце осяє цю сонну землю. Поки Флойд сидів із Галварсеном і Майклзом у кімнаті спостережень прямо біля водійського місця, він раптом утямив, що його думки знову і знову повертаються до безодні в три мільйони років, що пролягала між знахідкою і її дослідниками. Як людина науково грамотна, він звик мислити набагато довшими періодами часу, але все те стосувалося тільки руху зір і повільних циклів неживого всесвіту. Свідомість або живий розум не залучалися до тих процесів, усі ті еони існували поза емоціями. Три мільйони років. Залюднена панорама писаної історії з її імперіями і королями, тріумфами і трагедіями покривала заледве що тисячну частину цього неймовірного проміжку часу. Не лише самі люди, а й навіть більшість тварин, які зараз живуть на землі, не існували тоді, коли чорну брилу зарили в одному з найяскравіших і найбільш видовищних кратерів місяця. У тому, що плиту зарито цілком свідомо, доктор Майклз не сумнівався ні секунди. Спершу, розповідав він, я думав, що брила може позначати мережу якихось підземних будівель, але розкопки, які ми провели, відкинули цю версію. Кристал розташовано на плиті з такого самого чорного матеріалу і суцільному камені під нею. Ті істоти, що це будували, хотіли убезпечити його від місяцетрясінь, створювали, так би мовити, на віки. У голосі Майклза почувався водночас і захват, і сум. Флойд розумів обидві ці його емоції. Нарешті, на одне з вічних запитань людства знайдено відповідь. Ось безпосередній доказ того, що людина не єдиний розум, породжений усесвітом. Але це знання приходило разом з усвідомленням неосяжності часу. Хтось торував шлях до цивілізації швидше за людство на сто тисяч поколінь. Можливо, сказав собі Флойд, це навіть добре. Проте чого ми можемо навчитися від істот, які підкорили космос, коли наші далекі предки ще сиділи на деревах? За кількасот метрів попереду, на місячному овиді, височив спостережний пункт. Там таки розташовувалося шатро, укрите блискучою сріблястою фольгою, очевидно для захисту від палючого проміння денного сонця. Коли автобус під'їхав ближче, Флойд зміг прочитати в яскравому світлі землі. Аварійний склад номер три, двадцять кілограмів сконденсованого кисню, десять літрів води, двадцять пайків провіанту, один комплект інструментів типу Б, один комплект для ремонту скафандрів, телефон. А ви не розглядали цей варіант? Запитав Флойд, киваючи на вікно. Можливо, це так само аварійна станція експедиції, яка ніколи до нього не повернулася.
Може й так, зазначив Майклс. За магнітним полем можна впевнено визначити місце знаходження кристала, тож його легко знайти. Але сама плита занадто мала, там не може поміститися багато припасів. Чому ні? Утрутився Галварсен. Хто зна, якого вони розміру. Можливо, їхній зріст не більший за ваш указівний палець, а це значить, що плита має здаватися їм двадцяти чи тридцятиповерховим хмарочосом. Майклс похитав головою. Це неможливо, запротестував він. Розумні істоти не можуть бути занадто маленькі. Мозок має мінімальні припустимі параметри. Як Флойд помітив, Майклс і Галворсен немов заповзялися висловлювати кардинально протилежні погляди з будь-якого приводу, але це не впливало на їхні особисті стосунки. Вони поважали один одного, просто зголосилися не погоджуватись один з одним. Утім, навряд чи могла бути якась згода щодо мат один або моноліта Тіхо, як багато хто волів його називати, бо абревіатура здавалася аж надто неоковирною. За ті шість годин, що Флойд перебував на місяці, він устиг вислухати вже з десяток теорій, але сам не висловив жодної. Культова споруда, топографічний показчик, гробниця, геофізичний прилад – це були, мабуть, найпопулярніші припущення, і деякі опоненти дуже палко захищали свою позицію. Уже чимало побилися навзаклад. Тисячі доларів перейдуть з однієї кишені до іншої, коли врешті розкриється правда, якщо колись це взагалі станеться. До цього часу міцний матеріал плити пручався всім нерішучим спробам Майклза і його колег узяти зірці на аналіз. Вони не сумнівалися, що лазерний промінь тут би допоміг. Звичайно, ніщо не годне чинити опір такій концентрації енергії, але ухвалити рішення щодо застосування жорстких методів залишили Флойду. А той же вирішив перепробувати рентгенівські промені, звукові датчики, нейронні пучки і усі інші можливі нейруйнівні методи дослідження перед тим, як звернутися до важкої артилерії лазера. Найперша ознака варварства – руйнувати речі, яких не розумієш. Але, можливо, люди й були варварами порівняно з істотами, котрі створили цю річ. Проте звідки вони могли прийти? Із самого місяця? Ні, це геть зовсім неможливо. Якби в цьому неплідному світі й було життя, то воно б загинуло протягом останньої епохи формування кратерів, коли більша частина місячної поверхні розжарювалася, немов гаряча пательня. Земля дуже малоймовірно, але таки можливо. Будь-які розвинені земні цивілізації в ери плейстоцену, наймовірніше нелюдські, залишили б хоч якісь сліди свого існування. Ми б знали про їхнє існування, думав Флойд, і ще до того, як вирушити на місяць. Тож залишалися два можливі варіанти – планети або зірки. Одначе всі докази заперечували існування розумного та будь-якого життя будь-де в сонячній системі, крім Землі і Марса.
Планети ближче до Сонця надто гарячі, дальші занадто холодні, якщо життя не зародилося десь у їхніх глибинах, де тиск становить сотні тонн на квадратний сантиметр. Отож, либонь, плиту побудували гості з зірок. Це здавалося ще й неймовірнішим. Подивившись на сузір'я, розкидані по небу, Флойд згадав, як часто його колеги-науковці доводили, що міжзоряні польоти є неможливими. Подорож від Землі до місяця сьогодні багато кому здається захопливою, але навіть найближча зірка на сто мільйонів миль далі. Усі ці припущення – це даремне гайнування часу. Він мусить почекати, поки знатиме більше фактів. Будь ласка, пристібніть свої паски безпеки і закріпіть усі вільні предмети, раптом оголосив гучномовець кабіні. Наближається спуск у сорок градусів. На обрії з'явилися два спостережні пункти, усипані попереджувальними вогнями, але автобус проїхав між ними. Флойд заледве встиг поправити свої ремені, коли автобус повільно обігнув край справді жахливої ущелини і почав спускатися схилом, крутим, як дах будинку. Земля тепер недостатньою мірою освітлювала шлях, отож в автобуса засвітилися власні фари. Чимало років тому Флойд стояв на краю Везувія і зазирав у його кратер. Тепер він міг легко уявити, що спускається в те пекло, і відчуття були не з приємних. Вони спустилися в одну з внутрішніх терас Тіхо на кілька тисяч метрів нижче. Коли вони повзли вниз по схилу, Майклс указав на широкий простір рівнини, що відкрився перед ними. «Он вони!» – вигукнув науковець. Флойд кивнув. Він уже помітив скупчення червоних і зелених вогників за кілька миль попереду та сфокусував на них свій погляд, поки автобус обережно спускався в провалля. Транспортний засіб прекрасно контролював ситуацію, але Флойд не міг вільно дихнути, поки вони не виїхали на рівне. Тепер прибулець міг розгледіти групу сплющених куполів, що блищали, як сріблясті бульбашки в земному світлі. Це були тимчасові помешкання працівників відділу. Недалеко височила радіовишка, бурова установка, група припаркованих машин і великий уламок роздробленого каменя, його, очевидно, довелося подрібнити, щоб дістатися моноліту. Серед диких сил природи цей маленький табір видавався дуже самотнім. Навколо жодного сліду життя, жодних видимих причин, з яких люди могли податися сюди, так далеко від домівки. Зараз видно лише кратер, повідомив Майклс. Звідси праворуч за сотню метрів розташовано радіоантену. Так ось воно яке, подумав Флойд, коли автобус проминув сплющені куполи і під'їхав до узвища кратера. Його пульс пришвидшився, поки він чекав нагоди краще роздивитися аномалію. Машина обережно почала спускатися вздовж утрамбованої рампи в глибину кратера, і тут, саме така, як і на фотографіях, височила мат один. Флойд жадібно вглядався в неї, не соромлячись, потім він похитав головою і знову глипнув. Навіть у яскравому світлі землі цей об'єкт важко розгледіти. Перше враження про нього – плаский прямокутник, вирізаний із вугільно-чорного паперу. Плита здавалася зовсім пласкою, двовимірною. Звісно, це тільки оптична ілюзія. Просто брила випромінювала так мало світла, що помітним став лише її силует.
Поки спускатися в каньйон, пасажири всюдихода сиділи незвичайно тихо. Їх огорнуло благоговіння і невіра, що на поверхні мертвого місяця змогло знайти щось подібне, такий надзвичайний сюрприз. Автобус зупинився на розвороті за кілька метрів від моноліту, щоб усі пасажири могли гарненько його роздивитися. Проте ідеальна геометрична форма – це, очевидно, усе, що варто було споглядати. Жодних позначок, що якось пригасили б його чорну чорноту. Моноліт являв собою застиглий згусток ночі, і на мить Флойд припустив, що, можливо, це лише частина якогось незвичайного природного витвору, народженого тиском і вогнем у глибинах місяця. Але він знав, цю малоймовірну версію вже розглянули і відкинули. За сигналом прожектори довкола кратера увімкнулись, і яскраве сяйво землі змінилося іншим світлом. У місячному вакуумі самі промені, звісно, були невидимі, але вони формували еліпси, у центрі яких височив моноліт. Там, де вони торкалися чорної поверхні брили, вона, здається, поглинала їх. Це скринька Пандори, чомусь подумав Флойд, і раптом його огорнуло лихе передчуття. Ця скринька лише чекає, щоб її відкрили цікаві й легковажні люди. А що вони знайдуть усередині? Розділ тринадцятий. Місячний світанок. Головний гермокупол на ділянці МАТ один становив усього-навсього шість метрів у діаметрі, і всередині нього було тісно й людно. Автобус, який приєднався до нього крізь один із повітряних шлюзів, додав трохи житлової площі. Усередині цього герметичного шатра з подвійними стінами мешкали, працювали і ночували шестеро наразі задіяних у проєкті науковців і техніків. Там також уміщалася більша частина їхнього спорядження і інструментів, усі запаси, які не могли бути облишені у вакуумі, кухня, туалет і ванна, геологічні зразки й маленький телеекран, завдяки якому знахідка могла перебувати під постійним наглядом. Флойд не здивувався, коли Галворсен захотів зостатися в шатрі, він пояснив свій вибір на дивовижу чесно. «Я ставлюся до скафандрів як до неминучого зла», – мовив адміністратор. «Мені доводиться їх одягати чотири рази на рік для загальних оглядів. Якщо ви не заперечуєте, я посиджу тут і подивлюся все по телевізору». Ці упередження проти скафандрів зараз звучали вельми старомодно. Скафандри нового покоління були набагато зручніші, ніж оті незграбні одоробла, які випало вдягти першим дослідникам місяця. Тепер скафандр одягався за хвилину без будь-якої сторонньої допомоги і був майже весь автоматизований. Скафандр ем ка п'ять, у який обережно вбрався Флойд, захистить його від усіх місячних небезпек дня і ночі. У компанії доктора Майклза він вийшов до невеликого повітряного шлюзу. Коли стихла пульсація насосів і його костюм майже непомітно затвердів навколо тіла, Флойд відчув себе замкненим у тиші вакууму. Цю тишу порушив звук рації, прикріпленої до костюма.
Тиск у нормі, докторе Флойд, нормально дихаєте? Так, усе добре. Його напарник обережно перевірив усі показники й датчики ззовні костюма Флойда. Потім промовив. Добре, ходімо. Зовнішні двері відчинились, і перед ними відкрився місячний ландшафт, укритий курявою. Місцевість мерехтіла і мінилася у світлій землі. Рухаючись неквапливо перевальцем, Флойд слідом за Майклзом виліз крізь люк. Ходити насправді було неважко. У парадоксальний спосіб костюм давав змогу відчути себе найближче до земних умов, аніж за увесь час перебування на місяці. Вага і слабкий опір, який чинив костюм, створювали ілюзію земної сили тяжіння. Відтоді, як сюди лише годину тому прибув доктор Флойд, краєвид змінився. Хоч зірки й серп землі світилися так само яскраво, як завжди, чотирнадцятиденна місячна ніч майже закінчилася. Сяйво корони чимось нагадувало схід сонця на землі, а потім вершина радіовишки раптом спалахнула вогнем, спіймавши перші промені сонця, що сходило. Вони чекали, поки керівник проєкту і два його асистенти виберуться з люка, а відтак повільно попрямували через кратер до своєї мети. До того часу, як вони її досягли, на обрії з'явилася розпечена до білого тонка риска. Попри те, що сонце з'явиться з-за небокраю лише за годину, зірки вже зникли. Кратер досі перебував у тіні, але прожектори, установлені довкола обода, прекрасно освітлювали все навколо. Коли Флойд повільно спускався рампою до чорного прямокутника, він відчув не лише захоплення, а й безпомічність. Тут, коло самих кордонів планети Земля, людина зіштовхнулася з таємницею, яка може так і залишитися нерозкритою. Три мільйони років тому хтось теж прямував цим шляхом і залишив цей незнаний і, можливо, незбагненний знак власної присутності, а сам повернувся до своєї планети або зірки. Голос по радіо в скафандрі Флойда перервав його розміркування. Говорить керівник проєкту. Якщо ви станете на лінію от сюди, ми зможемо зробити кілька фотографій. Докторе Флойд, станьте в центрі. Докторе Майклс, дякую. Ніхто, крім Флойда, очевидно, не вважав це фотографування за щось кумедне. Відверто кажучи, доктор навіть радів, що хтось прихопив фотоапарат. Це фото, безперечно, стане історичним, отож він хотів один примірник і для себе. Флойд сподівався, що його обличчя гарно видно крізь скафандр. «Дякую, джентльмени», – сказав фотограф після того, як вони трохи сором'язливо попозували на тлі моноліту, і він зробив кадрів дванадцять. «Ми попрохаємо базу вислати вам світлини». Нарешті Флойд звернув увагу на чорну плиту. Він повільно походжав навколо неї, розглядаючи цю штуку зусібіч, намагаючись зафіксувати в своїй свідомості всі деталі. Доктор не сподівався знайти нічого нового. Він знав, кожен сантиметр моноліту вже досліджували хіба що не під мікроскопом. Тепер сонце повільно сходило над краєм кратера, його промені падали на східну частину плити.
Проте здавалося, що плита поглинає кожен промінчик сонця, немов його ніколи й не було. Флойд вирішив зробити простий експеримент. Він став між монолітом і сонцем, видивляючи свою тінь на чорній гладенькій поверхні. Там не було навіть сліду тіні. Десять кіловат жару падало на плиту, якщо всередині щось і зберігалося, воно мало б уже зваритися. Флойд подумав, що дуже дивно стояти тут, поки ця річ уперше бачить сонячне світло відтоді, як на землі почався льодниковий період. Він знову згадав про її чорний колір, який, звісно, був ідеальний для того, щоб поглинати сонячну енергію. Утім, він одразу відкинув цю думку. Хто буде аж таким божевільним, щоб закопати сонячну батарею на шість метрів у ґрунт? Він подивився на землю, що почала блякнути на ранковому небі. Тільки купка з шести мільярдів людей знають про цю знахідку. Як відреагують новини, коли все це розкриється? Політичні і соціальні наслідки будуть величезні. Кожен справжній інтелігент, кожен, хто годен подивитися хоч на сантиметр далі від власного носа, відчує, як змінилося його життя, цінності, філософія. І якщо навіть не вдасться дізнатися про Мат один нічого нового, і цей об'єкт збереже свою таємницю, людство довідається, що воно не унікальне у всесвіті. Хоч вони й пропустили братів по розуму на мільйони років, ті, хто колись стояв тут, можуть повернутися, а якщо ні, то, можливо, є інші. Плани на майбутнє людства відтепер мають зважати на такий варіант розвитку подій. Флойд досі був заглиблений у ці думки, коли перемовний апарат у його костюмі раптом видав пронизливий електронний звук, наче перезавантажений і здеформований сигнал часу. Інстинктивно він спробував затулити вуха руками в скафандрі, а потім відчайдушно почав шукати регулятор гучності на своєму приймачі. Поки він розгублено нишпорив руками по скафандру, звук ущух і запанувала благодатна тиша. Усі фігури довкола кратера застигли в захоплених позах. Отже, це не проблеми зі спорядженням, сказав собі Флойд. Усі чули цей пронизливий звук. Після трьох мільйонів років темряви Мат один зустрічала місячний світанок. Розділ чотирнадцятий. Вони слухають. За сто мільйонів миль від Марса, у холодній самотності, там, куди ще не потрапляла жодна людина, між заплутаних орбіт астероїдів, повільно плив дальній космічний монітор сімдесят дев'ять. Уже три роки завдяки американським науковцям, які спроєктували його, британським інженерам, котрі його побудували, і російським технікам, що його запустили, він бездоганно виконував свою місію. Складна система антен ловила радіошуми, безперервні потріскування й шипіння там, де, як гадав Паскаль, у часи більш наївні, панує вічна тиша космосу.
Детектори випромінювання ловили і аналізували проміння, що йшло з галактики та з-поза її меж. Нейтронні рентгенівські телескопи споглядали дивні зірки, яких ніколи не бачило людське око. Магнітометри спостерігали пориви і урагани сонячного вітру, коли сонце дихало розрідженою плазмою в обличчя своїх дітей-супутників. Усе це й багато іншого терпляче фіксувалося дальнім космічним монітором і залишалося на його кристалічній пам'яті. Одна з його антен, непримітне диво електроніки, завжди була спрямована на точку недалеко від сонця. Що кілька місяців ставав помітним віддалений об'єкт спостережень, яскрава планета зі слабшим супутником, але більшість часу її застувало сонячне світло. На цю далеку землю кожні двадцять чотири години монітор посилав терпляче зібрану інформацію, що була акуратно спакована до п'ятихвилинного імпульсу. Десь на чверть години, подорожуючи зі швидкістю світла, імпульс досягав своєї мети. Машини, які тільки на це й чекали, приймали і записували сигнал і додавали його до тисяч кілометрів магнітної плівки, що потім зберігалися в сейфах світових космічних центрів Вашингтона, Москви і Канберри. Відтоді, як майже п'ятдесят років тому на орбіту вивели перші супутники, з космосу було перехоплено трильйони і квадрильйони сигналів. Цей потік інформації зберігали на той випадок, коли одного дня завдяки цим даним вчені зможуть розширити наші знання про Всесвіт. Можливо, лише хвилина з усього матеріалу колись знадобиться, але ніяк не передбачити, коли вчені забажають звернутися до будь-якої частини цих записів – через десять, п'ятдесят чи сто років. Отож усе це дбайливо переносили у файли, поміщали в безкінечні коридори системи вентиляції і потроювали дані на випадок раптових небезпек і втрат. Це справжня скарбниця людства. Те, що зберігалося тут, коштувало більше за зливки золота, які з незрозумілою метою ниділи в банківських сейфах. А тепер дальній космічний монітор сімдесят дев'ять помітив щось дивне. Слабке, але, поза сумнівом, спостережуване збурення розійшлося сонячною системою. Це було не схоже на жодний природний феномен, який апарат спостерігав у минулому. Автоматично він записав напрям, час, інтенсивність, а через кілька годин ця інформація пішла на Землю. Те саме зробили і орбітер М п'ятнадцять, який облітав навколо Марса двічі за день, і космічний зонд двадцять один, що повільно піднімався над площиною екліптики, і навіть штучна комета п'ять, котра прямувала до холодної пустки за Плутоном уздовж орбіти, у найвіддаленішу точку якої вона не досягне й за тисячу років. Усі вони фіксували незвичайний викид енергії і всі своєю чергою автоматично посилали сигнал про це на далеку землю.
Комп'ютери ніколи не пов'язали б між собою ці чотири своєрідні сигнали від космічних зондів за мільйони миль один від одного. Але, проглядаючи ранкові звіти, фахівець із радіологічного прогнозу в Годарді зрозумів: за останню добу щось дивне відбулося в сонячній системі. Він мав тільки частину сліду цього випромінювання, але коли машина спроєктувала його шлях на планетарну ситуативну дошку, усе стало чітким і зрозумілим, немов інерційні сліди літака в безхмарному небі або людські сліди на чистому снігу. Струмінь енергії, розкидаючи радіацію, як моторний човен розкидає бризки води, вийшов із поверхні місяця і полинув до зірок.